Як одного разу я збирала гриби, мій улюблений гриб. У своєму творі я вам розповім про свою першу прогулянку по лісу в пошуках грибів. Ця пригода запам'ятається мені на все життя. Я з радістю опишу, як все відбувалося. Також в кінці розкажу про мій улюблений гриб. Почну з того, що мій улюблений тато є справжнім рибаком і грибником. Коли починається сезон, він може годинами гуляти по лісі, збирати відра ягід і кошики грибів. Коли я була зовсім маленька, тато не брав мене з собою. Точніше, мама боялася, що я швидко втомлюся або мені буде нецікаво. Але в першому класі мені вдалося напроситися разом з татом в ліс. Збиралися ми шукати гриби. Підготовка до такої важливої події відбувалася ґрунтовно. Мама зібрала цілий рюкзак бутербродів, розказала, як потрібно поводитися в лісі. Ми з татом лише посміхалися і з усім погоджувалися. І ось настав цей довгоочікуваний день. Ліс знаходився досить далеко від будинку, тому доводилося вирушати туди на машині. Їхали ми недовго, хвилин 10. Коли ми приїхали, то у мене захопило дух від побаченої краси. Звичайно, і до цього я бачила лісові зони, але в саму глиб жодного разу не йшла. А тут була справжня краса. Птахи співали, дзюрчав струмок, світило тепле сонечко, а яке в лісі чисте повітря, все як в книжках і красивих картинках. Я пам'ятаю, скільки радості я відчула, коли знайшла перший гриб. Дивно, адже він був апетитний, великий, білий та красивий. Ми змогли набрати цілий кошик грибів. Тато мені розповідав, як називається кожен гриб, де вони ростуть, які їстівні, а які небезпечні. Нам пощастило, і ми знайшли галявину з малиною. Звичайно, ми поїли і мамині бутерброди, але смак малини, лісової, соковитої і свіжої, назавжди залишиться приємним спогадом.
І навіть невеликий дощ, під який ми потрапили, не зміг зіпсувати нам настрій і затьмарити враження від походу по гриби. Відтоді тато часто брав мене в ліс, це стало нашим спільним захопленням, яке ще більше зблизило нас і скріпило наші сімейні вузли. А як приємно прийти додому зі здобиччю, гордо поставити кошик з грибами на стіл і слухати похвали від мами. Мені подобається збирати гриби, вони здаються мені більше живими істотами, ніж подібними до рослинам. І цей факт часто підтверджується для мене. З того часу і до цього в мене улюблений гриб – це білий. Білий гриб для мене король лісу, цар. Білий гриб вразив мене своїм запахом, своєю красотою та відтінком шапки і ніжки. І ніколи не забуду, як побачила його в перший раз.
Дивися, Наталя, що на нас чекає?
Ось, дивіться, там стали нам дорогу.
На самій дорозі, дай покажу їм дорогу. Десь дорога йде, колія позаливана водою. І вони тут такі на самому горбі. Ми їх замітили метрів 100 звідси від них.
Тут ще такі маленькі.
Здалека. Де маленькі, я не бачу.
Ось.
А, десь ще діти сплять коло них.
Діти.
Зараз зривай цього першого меншого.
Давайте. О, дивіться.
Ох, красиво.
як Класно. Це його рука, таке відчуття.
Та-та, це його добавочна рука.
Ну.
Так, давай, ну цього. А то лишай маленького, той маленький не росте, ми його накриємо тако.
Тримай.
Лишаємо. Цього став. Давай цього двома руками.
Давай О!
Захрустів, а ну покажи його ближче. Та це гриб капець.
Тут дивіться, який мощний гриб. Оце ми знайшли трофейчик.
Ага. Що трофей, то трофей, набери ще цього.
Можна рахувати, що пошук вдався.
Та на всі 100%. Наш сьогоднішній збір вдався на всі 100%. І ходимо ми тако, гуляємо лісом. Не ходимо такими конкретними своїми місцями, а ходимо таким прохідним місцем, і ми назбираємо такі чудові гриби. Люди переходять, і нам десь красні попадають. Правда, десь?
Ну от за цей гриб точно маєте поставити лайк і підписатися.
Красиві. Ух.
Мощні.
Що варто уваги, то варто.